Порада від карт. Ось таких рунічних. Подивимося, хто ви і що радять вам карти. Так, хто ви? Людина, яка любить вчитися, любить подорожувати, любить збільшувати об'єм своєї пам'яті. Людина, яка масштабує себе і глобалізує. Ви любите досягати успіху. Так, у вас є така функція, як швидке досягнення успіху. Ще одна. Людина сили. Ви володієте якимись сакральними знаннями. Так? Ви володієте силою, ви можете нею управляти. Що хочуть вам передати? Так. Чекайте на нові запали. Тобто ви загоритеся бажанням щось нове робити. У вас буде шанс на, ну, загорітися таким бажанням, яке на новий життєвий цикл, так сказати. Так? Тут ще можна сказати, що дається вам багато життєвої енергії. Чекайте на пропозицію роботи. Так, до вас проявиться мужчина, який буде пропонувати вам роботу. Угу. Мужчина буде статусний, багатий, так, можливо, трохи скупуватий. Це принесе вам багато радості, так, задоволення, радість у сім'ї. І ще принесе вам, ну, ви будете пожинати плоди, так, і будете насолоджуватися життям.